Усім привіт! Е, Нарешті ми отримали нашу цибулину тюльпанів і можна е, тепер офіційно сказати, що ми розпочали новий сезон по вирощуванню тюльпанів. Е, Так, давайте скажу в двох словах, як е, загалом цибулина в цьому році. Цибулина, як на мене, ну, прекрасна. Цибулина велика, цибулина гарна, е, дуже мало або взагалі я не бачив фузаріозу, тобто плісняви е, в цибулині. Е, це все, все ж таки, напевно, грає е, рік, е, умови на полях погодні, е, плюс е, сам постачальник, е, який, яким ми користуємося, це Яндевіт. Вони дуже прискіпливо, мабуть, до цього ставляться, і у них фузаріозу завжди дуже мало, вони його вибирають навіть перед відправкою. Тому загалом, в цілому, можу так сказати, що фузаріозу немає, цибуля дуже гарна. Були навіть декілька сортів по не по шістсот штук в ящику, а по чотириста. Чому? Тому що цибулина дуже велика. І ви розумієте, чотириста штук в ящик входить і шістсот. Їх небагато, але декілька сортів було. Здається, це, зараз я вам скажу, як він називається, називається, називається. Можливо, у когось він буде, попадеться. Джамбо Пінк. Джамбо Пінк це сто відсотків. От його по чотириста штук було в ящику. Давайте я покажу вам, як виглядає сама цибулина в цьому році. Ну так, пробіжимося по деяких сортах. Ось Іле де Амур, ось така цибуля. Ну, яблука. Дивіться, Альбатрос. Білі сорти тюльпанів зазвичай вони йдуть менш якіснішими. Цибулю, цибулина в них дуже проблемна і дуже велика проблема з якістю. Подивіться на цю цибулю, подивіться на цей ящик, на його наповнюваність. Дивіться, фузаріозу нема, цибулька чиста, велика, гарна. Ну просто кайф. Можна любуватися і любуватися такою цибулею. Трішечки дрімера отримали. Це цибулина розміром одинадцять дванадцять. Ось так вона виглядає. Ящику дев'ятсот штук. Всі цибулини розміром одинадцять дванадцять йдуть по дев'ятсот штук у ящику. Всі цибулини розміром дванадцять плюс йдуть по шістсот. Але бачите, є такі сорти, як в цьому році, які йшли по чотириста. Так, це рюшка сорт.
Кажуть, це дуже крутий фіолетовий тюльпан Тріумф. Я його ніколи не вирощував. В цьому році відмовився від буліта і надав перевагу ось цьому сортові. Подивимося, є одинадцять дванадцять, в мене є також дванадцять плюс. Результат ми подивимося, чи є велика різниця в цибулині цього сорту в кінцевому результаті, чи немає. Так, це Альбатрос, це білий сорт. Так, ось сорт сі сі. сі сі також гарна, гарненька цибуля. Не знаю, сі сі ніколи проблем немає по тюльпану, він, воно, він завжди росте класний, якісний, великий і майже стовідсотковий. Ось такий у нас Strong Gold. Теж гарна цибуля. Так, далі. Лібріже. Ну, теж яблуко. Так, кожну трогати не буду. Давайте так ще покажу. Що у нас ще тут таке є? Так, ось корола так виглядає. Тут у нас романчик. Дивіться, який круглий шарик. Ну, чудова цибуля, ну просто подивіться на неї. Це сі сі, це Strong Gold. Ну, це останній Strong Gold був. Буліт, Апербей. Подивіться на, на цю цибулю. Ну, ну просто кайф. Ну, є якісь механічні пошкодження, але це не є страшно. Так, вчора ми отримали цілу фуру. Вчора ми її практично всю е, розфасували по замовленням. От не встигли дві палети, але в цілому три людини, я четвертий був, і ми це зробили за один день. Результатом я задоволений. Хлопці дуже великі молодці, дуже багато вчора перетягали, ну, цілу фуру по ящикам, плюс розкинути все по замовленням. Це дуже складно. Також у нас є і папір тут, хто замовляв, тому відправимо. Нідерландський, здається, він коштує п'ятдесят євро. Хватає його щось там, я не пам'ятаю, на дев'ятнадцять тисяч тюльпанів, якщо змотувати по двадцять п'ять штук. Е, так, що хотів би ще сказати? Хотів би сказати, що з приводу е, організаційних питань е, були деякі складнощі в цьому році. Е, в минулому році, позаминулому році об'єми були набагато меншими і треба була менша машина, треба, не треба був склад, тобто не треба були рокли і всякі причандали. І ми це робили просто так. В цьому році у нас об'єм дуже сильно збільшився і вже прийшлося щось вигадувати. Тобто, коли немає нічого, і треба зробити щось. Перше, це вже більша машина, більша фура. Тобто її замовити треба, знайти. Нам мій знайомий допоміг в цьому питанні. У них своя компанія по перевозкам, тому Е, Ми це зробили. Друге, під цю фуру вже потрібна рампа. Рампа, склад. Тобто складом це дуже проблема. От в нашому місті, в Черкасах, якщо ви розумієте, от мені треба склад на один тиждень. На один тиждень ніхто не хоче орендувати. Я знайшов один склад, це фермерський ринок, але є один нюанс. Нюанс в тому, що е, сама рампа, вона менша набагато, чим причеп у фури. І це проблема, тому що для цього тепер потрібно е, знайти, знайти кару, яка зніме з фури, поставить на рампу, і тут нам треба, здогадайте, що? Рокли, правильно. Е, бажаніше дві штуки. Одна, щоб була у фурі, щоб в фурі її підвигати, щоб кара брала, а друга інша була е, в самому складові. Тобто, щоб тут також, коли кара поставила нам, ми його забрали. Питання в карі. Кари немає. Оренда в Черкасах є, але оренда е, нема подобово, тобто є на довгий період часу. Тобто мені вже воно не підходить, ми не знайшли кару. Мені пообіцяли тут на фермерському ринку, але теж е, питання, коли... Я не міг завчасно казати, бо я не, не, не міг знати, коли фура приїде. Я, от були такі моменти, коли я казав завтра, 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 знаєте, всім робітникам я казав завтра, завтра. І так цілий тиждень я всіх <laughs> кормив завтраками, що от завтра ви вийдете на роботу, от завтра повинна машина прийти, можливо, мені потрібна та буде кара. Так само е, з роклами. Дві рокли. Рокли, слава Богу, я знайшов в Черкасах дві рокли, і то тоді я пови... я, е, знаєте, як це було? Я повинен був ніби отримати в суботу цибулю. В суботу рокли вже не працювали з орендою. Е, п'ятницю я дзвоню їм ввечері, говорю, мені треба на завтра рокли. Кажуть, завтра не працюємо. Теж вирішили питання, за додаткову плату людина вийшла на роботу, привезла нам рокли. Привезла рокли, заплатив за оренду. Який результат? Фури не було на вихідних. Тобто ось так, ось так у нас все це було. В кінцевому результаті ми отримали фуру вівторок. Кара нам не потрібна була, рокли, ну, можна було без них обійтися, але все ж таки по складу було зручно з ними працювати. Кара не потрібна була, бо, повторюсь, у нас був знайомий, власник, ну не власник, Який, яка фірма предоставляє логістичні питання. І нам привезли цю фуру, і був у нас час до сьогодні, до ранку її розвантажити. І ми вручну це все робили, підвозили, розвантажували, і нам, в принципі, було зручно. От якось так, якось так пройшов е, сезон отримання цибулини. Сьогодні будемо відправляти е, новою поштою всім тим, хто замовляв. Також чекаємо сьогодні людей на самовивіз, які будуть не безпосередньо забирати цибулину в Черкасах. Цибуля, повторюсь, гарна. Е, Бажаю всім успішного сезону, успішної реалізації е, тюльпанів, зрізу.